Зніми те, що передали наші. Вон козацтво наше, вон Костя, другий Костя, Валя.
А, це відео.
Та це відео знімаємо. До речі, зараз я зразу от в камері хочу вам від наших передати. Хвилинку. Костя, тут наша церква, люди зібрали вам 300 євро. Я вам передаю. Тримайте, Валя, Костя, тримайте. От. Це на...
Хочемо подякувати за те, що ви є, за те, що любите Україну, за те, що ми живемо разом, плануємо свої якісь дії, створюємо сім'ї, ростимо дітей. На це і є наше велике людство.
Валя, можеш? Ще Валя.
Так, я теж великий привіт передаю всім жителям Ірландії, українцям і не тільки українцям. <laughs> Хочу велике дякую передати від нашої сім'ї. І це дуже добре, що люди єднаються, що всі спілкуються, допомагають. Тож дякуємо дуже велике вам.